Сім'я – це майбутнє, це дуже важливо, це той осередок, де щастя й тепло. Сім'я – це любов і діточки диво, найкраще усе, що на серце лягло. Це ласка, турбота, довіра, повага, терпіння, взаємність і щирі серця. В сімейнім житті є своя перевага, бо тут зрозуміють усе до кінця. Сім'я – це традиції, будні і свята. Всього буде вдосталь у вас на путі. Сім'я – це роботи багато-багато, але це найкраще, що є у житті. Сім'я – це група людей, родичів, які проживають разом. Чоловік і жінка, батьки і діти. Їх об'єднує спільний дім, господарство, спосіб життя. В давнину в Україні батьки мали багато дітей. Сім'я, тобто сім осіб. А родина – це ті люди, які знаходяться в родинних стосунках по предках, бабусях та дідусях, тітки, дядьки, їхні діти, племінники, двоюрідні сестри та брати та інші. Вони родичі, близькі і далекі. І це вже родина. Сучасні сім'ї бувають різні. В сім'ї може виховуватися одна дитинка або більше дітей. Також дитину може виховувати лише матуся або татусь. Але найголовніше, що об'єднує всі сім'ї, це любов і повага, підтримка, доброта і турбота. Саме через ці почуття ми намагаємося всіх називати лагідно. Розгляньте картинку та назвіть всіх членів родини лагідно. Наприклад, мама – матуся, сестра – сестричка, дід – дідусь. Продовжуйте. У всіх членів родини є свої особливі риси. Подумай і назви, хто який. Наприклад, батько сильний та мужній, сестричка хитрунка. Розкажи про своїх рідних.
Діти, уявіть себе журналістами, адже ви вже знаєте, що журналіст – це той, хто бере інтерв'ю, тобто задає цікаві питання. Тож візьміть інтерв'ю у членів своєї родини. Запитайте, хто що любить або не любить, ким працює, про що мріє, а потім намалюйте мені ці відповіді. Бажаю вам успіхів, дітки, та натхнення. До нових зустрічей, малята!